Ну що ж, ми продовжуємо, і у нас знову мікрофіброчка в студії, тільки вже не кухонні рушнички, а саме для тіла, банні, для обличчя. В комплекті буде йти два рушничка, один рушничок банний великий, розмір його 70 на 130 і лицьовий, так, рушничок для обличчя, ось такий рушничок буде іще йти розміром 50 на 90. Колір не обираєте, колір буде приходити рандомно. <laughs> Закрила себе, да? Колір буде приходити рандомно, але всі кольори, повірте, просто універсальні, красиві і підходять як для дівчат, так і для чоловіків. До речі, я собі ось такий сіренький якось взяла і дуже задоволена, мої хороші. Абсолютно ідеальна пропозиція. Мікрофіброчка дуже класно вбирає вологу. Вони такі м'ягесенькі, ну як хмариночка, розумієте? І тут ще такий красивий іде у нас напис, де він дівся? Love, love. Love, любов. І такі серденька, мені так сподобалося, що ці серденька жовто-блакитні, дуже красиві. Так, зараз ще <clears throat> такі серденька вам додам сюди в сірих відтінках. 50 відтінків сірого, але у нас саме три відтінка, так, зелений, блакитний і сірий. Нагадую, що <clears throat> обов'язково називайте код товару дт1203. За безкоштовним номером, який ви вже бачите на екрані, 0800 21 44 88. Телефонуйте і формуйте найкращу вартість. Я нагадую, що ваші дзвоники дуже важливі, коли ви телефонуєте, комп'ютер автоматично зчитує ці дзвоники, і вартість стає ще більш доступнішою. А ще я так повертаюсь до попереднього лоту, у нас були рушнички теж з мікрофібри, але кухонні. От якщо ви зараз будете брати попередній лот, так, неважливо, можливо, щось ви і інше захочете, і на додачу такі рушнички, то у вас ще буде додаткова знижка в 100 гривень, тому що коли ви однією посилочкою замовляєте два лоти, два товари, у вас гарантована знижка в 100 гривень. Тому поспішіть, а у нас вже знижка 1299 гривень. Чудова взагалі пропозиція. В наборі, в комплекті іде у нас два рушничка. Один, як я зазначила, банний великий, а інший, зараз ще банний вам, можливо, покажу у всій красі, який він величезний. Якщо його показати, зараз я його ось так, опа, перекину. Дивіться, бачите, який він великий, як на весь стіл мій, бачите? Ось банні, ось такі вони величенькі, а розмір 70 на 130. 70 на 130.
Нагадую, що колір не обираєте, мої хороші. Давайте ще текстурку роздивимося, так, нашої мікрофіброчки. От тут зараз дуже гарно якраз видно. Мікрофіброчка дійсно дуже класно вбирає вологу, вона не така жорстка, так, як бувають інші рушники, що можуть і подразнювати нам шкіру. Ці м'ягесенькі, як хмариночка, ідеально підходять навіть для найчутливішої шкіри, для найвибагливішої, так, особливо коли ми вмиваємося, дуже важливо, плюс для волосся теж. Це просто подарунок долі, тому що волосся тоді не так електризується, так, і дивіться, всі шовчики, все прошито, ідеально взагалі компанія. А у нас знову падіння вартості 1050 гривень, мої хороші. Падіння вартості. <clears throat> Тому встигайте вихопити свій найм'якіший комплект рушничків. І на подарунок, дивіться, як класно все ж таки. Та ти що, у нас знову падіння? 949 гривень, і це, я нагадую, за два рушничка ви сплачуєте 949 гривень, це за комплект. В комплекті йде два рушнички, різні кольори у нас ідуть так, до вас буде йти або два сірих, так, або два блакитних, або два зелених. Тому знову ж таки наголошую, що колір ви не обираєте, але кожен колір по-своєму просто настільки універсальний, що підходить абсолютно всім, так, і діткам, і жінкам, і чоловікам, і хлопчикам, і дівчаткам. Тому тут особливо немає різниці, так, кому ви замовляєте, кому ви берете на подаруночок. До речі, якщо ви будете брати два рушничка, так, два комплекта, то у вас буде знижечка в 100 гривень. Якщо ви будете брати два комплекти, вам будуть намагатися покласти різні кольори, так, щоб ви вдома теж не плуталися. Тому, дівчата, якщо не можете обрати, замовляйте одразу три комплекти. Для себе, для чоловіка і для дитини. Так? І от кожному буде свій колір, щоб потім не плуталися. І я дуже задоволена ними. По-перше, вони дуже класно вбирають вологу. І що мені ще подобається, коли я виходжу з ванної, зараз стає прохолодніше виходити, це вже не літо, коли ми туди заходимо охолодитися. Мені подобається закутуватися в цей рушник, тому що ти себе зразу закутуєш в таке тепло, ніби ти на себе одягнув свій улюблений якийсь халатик теплий з велсофту, так, якийсь чи з плюшу якогось, чи з велюру. І то навіть велюр, він більш такий може охолоджувати, так, коли тіло. А от мікрофіброчка, вона одразу вас огортає, окутує теплом, м'якістю. Ну, це ні з чим не порівняти. Хто вже в нас замовляв ці рушнички, ви продовжуєте їх замовляти і завжди шкодуєте тільки про одне, що не замовили одразу два комплекти. Тим більше, що далі все буде дорожчати, а у нас вже така класна вартість – 949 гривень. Але і на цьому ми не зупиняємося.
Тут ще буде супер-мега подарунок, про який ви запитували, дівчатка. Ви вже помітили на мені худі, ось такий класний худі. А давайте, можливо, іще продемонструємо. У нас просто в двох кольорах і ще до вас буде рандомно приходити подаруночок. Ось такі худі в двох кольорах, але колір ви не обираєте. Сірий або ось такий веселковий, як на мені. Дівчата, я ж кажу, беріть два рушнички. От тоді два подарунка буде, і тоді, можливо, є шанси, що у вас буде два худі. Яке воно теплесеньке, дівчатка, вам не можу переказати. Я вдягнула його зараз, і це така насолода. По-перше, тебе огортає таке тепло, довжина класнюча. Ви можете його вдома зі своїми якимись брючками там з-під піжамки, з лосинками одягнути, і все, у вас вже готова така піжамка. Та ви не захочете його знімати. Взагалі навіть вийшов після ванної, на себе його натягнув, ще тут є капюшончик, можна теж капюшончик ось так одягнути, помили голову, так, поки там ви зігрієтеся, можна накинути капюшончик, потім собі вже нагрілися, пішли, взяли собі феном, просушили волосся. Що мені подобається? Вони йдуть універсальні, ці худі, вони такі величенькі. Ну, от навіть, давайте я, можливо, давайте тут зараз роздивимося візеруночки. Це подарунок, дівчата, тобто ви колір не обираєте, це подаруночок, розмір іде універсальний, якщо ви худенька, струнка паняночка, на вас він буде як оверсайз. А якщо ви все ж таки пишна паняночка, я, наприклад, його одягнула, і на мені він іще такий, знаєте, запасик лишається, тому і на 60, я думаю, розмір без проблем буде. Зараз я ще продемонструю, давайте ось на собі. Не знаю, чи там видно, мене дивіться, яка класна довжина. Тобто тут ще кишенька така, а-ля кінгурушечка йде, тут він, у мене ще одяг просто під низом, знаєте, і я от його накинула, і тут ще гляньте, який класний йде запасик лишається. Він такий трішечки трапецією донизу, тут манжетки у нас класнючі, а візерунки теж такі більш спонукають нас до сну. І зірочки тут, і якісь паняшечки там скачуть на іншій, на сірій, там просто у нас місяць і зірочки, так? А ця у нас в таких рожевих відтінках. Я собі, ну звісно, така дівчинка-дівчинка, бачите, рожевий собі обрала. І зараз не можу просто намилуватися. І це вам в подаруночок. Тому, дівчата, танцюйте, будете ось так вдома тепер його одягати, теж хто там вже замовив собі і не захочете знімати. Побачите, це стане ваш улюблений, улюблений такий худі, домашній, класнючий, м'ягесенький, пухнастенький, теплесенький. І бачите, яка класна довжина. Якщо просто його вдягнули, можна як в такій домашній сукні бігати по дому. А ну, там, якщо ви там робите свої справи паралельно, так, тут є рукавчик, ви завжди можете підтягнути його, за рахунок манжетика буде триматися.
Робити свої якісь справи на кухні, там, так, по дому. А якщо підмерзли, то ще якісь лосинки або брючки свої піжамні підодягаєте, і це у вас така готова піжама. Ви взагалі в ньому захочете спати, побачите, таке м'якесеньке. А якщо у вас тепло в квартирі, то тоді, звісно. А якщо по розміру не підійде, до прикладу, ви завжди можете комусь його передарувати. Я вам серйозно кажу, це така штука, якій буде, ну, кожен радіти. Ну правда. Ну, тут від дитини до дорослої жінки, навіть поважного віку. Ну, як це можна не закутати? Ти вдягнув все, ти вже закутався, сам себе вже гладиш, як те кошеня. Ну, просто вау. Ну що, не забуваємо про наш основний лот. Зараз ми нагадаємо вам, що код товару ДТ1203 ви отримуєте набір з двох рушників. Один для обличчя, один для тіла, банний рушничок, і колір ви не обираєте. Там декілька пропозицій ще залишається. А, і ще й в подарунок ось такі худі, сірий або такий рожевий колір теж не обираєте, але отримуєте в подаруночок. Ну що ж, рухаємося далі.